Вечір, дев'ятнадцяте липня. Всі вже зашкварені. Йдемо з центрального, центральної алеї, траси здоров'я. Гуляємо. Покажу, як вам водичка. Чи подобаються вам піщані пляжі. Цікаві люди. Йдемо в сторону шістнадцятої станції Великого фонтану. Там, де леви. Дівчата займаються фотосесіями. Що вона там назнімала? Як вважаєте, буде цікаво чи ні? Не знаю, щось вона якась не, за... не засмагла. Вийдемо на кохані любимі лавочки. Тут спуск до моря є. Такий вид на пляж. Там далі тринадцята станція Великого фонтану. За великим оцим цією будівлею, будівлею там є Аркадія. Ось. Оце у нас ці будівлі, це тринадцята станція Великого фонтану. Отака водичка прозора, трошки нормальна навіть. п'ятнадцята станція Великого фонтану. Йдемо до шістнадцятої. Багато людей їздять на велосипедах. Хоча траса здоров'я трошки вище, там, де знаходиться безкоштовний туалет. От він за, там, де за ними безкоштовний туалет, але там дуже жахливо. Не раджу людям з слабкою психікою. Моречко, дуже багато вже водоростей.
Люди всі засмагають, навіть коли немає сонця. Бо так нагріло все, що спека ще стоїть. Десь вже немає сонця, а десь ще є. І багато людей там. Мабуть, там і водичка більш прозориша. Як вам? Мені здається, що тут краще. Немає хвилі, не баламутить воду. Хоча багато народу, але за цим пирсом хвилька, багато водорощей. А тут тихенька, спокійна водичка, незважаючи на те, що багато народу. Йдемо далі. Багато людей вже подобається в тіньки лежати. Деякі непритомні лежать. Всюди кав'ярні, алкоголістичні напої і навіть безалкоголістичні. Такі у нас ціни. Продають вино, горіхи, морозиво, креветки, дерев'яні всякі прилади. Ми вже біля шістнадцятої станції Великого фонтану. Людей все більше і більше. Бо коли підходиш, там зверху є зупинка транспорту. Там їздять сто дев'яносто перша та сто двадцять сьома маршрутка. Тут ще, ще є морозиво. Люди всі вже, не знаю. Якось я сьогодні засмагався так, що вже єлі треплю язиком. Це у нас чувак зветься Дример. Ось назва.
Прикольні камні, кримська сосна, узбецька кухня, відпочиваючі, всі вже обгорілі. Ще кав'ярня зверху на горищі. Все, оце ми виходимо на шістнадцяту станцію великого фонтану і бачимо, скільки тут народу. Тут просто безліч чого. Ага. Сісти не, ніде. Тут ще є кав'ярня хот-дог. Ціни не дуже приємні, як на мене. Купити водички за сорок гривень. Мені здається, що це обдиралово. Саме дешеве пиво — це Янтар шістдесят п'ять гривень. А Хугарда нуль тридцять три сто тридцять гривень. Тут інколи звучить саксофон, стоїть людина, грає живу, наживу музику. Дуже добре в нього він виходить. Боже, скільки народу. Це вже вечір, сьома година. Красиво. Зараз вийдемо з вами до крутих домівок на горищі. І нас будуть чекати леви. Леви попереду. Народу сезон відчинено. Дуже багато. Приємно відпочивати з друзями. Взяти собі щось на, на пляж. Якусь там пляшечку чогось цікавого. Море. І на море можна подивитись за допомогою цього бінокля, приладу. Леви ніколи не хочуть їсти і не потіють.